Пластик окремо, папір окремо, а органічні відходи в інший контейнер. У школах Пилипецької громади привчають дітей до культури сортування сміття. На території закладів встановлені спеціальні баки, а школярі навчаються правильно розподіляти відходи.
Справді цей проєкт дає дуже великий результат. Особливе місце тут посідає соціологічне значення, тому що учні вчаться сортувати сміття, вчаться ефективно поводитися з відходами. Таким чином вони залучають до цього своїх батьків, менших дітей. Звичайно, для цього потрібно докладати зусиль щороку, тому що до закладу освіти щороку приходять нові учні, і щороку треба починати з ними ці навички з нуля.
Раніше все потрапляло в одну урну, а тепер у школі чітко знають, куди що викидати. Тут встановили спеціальні контейнери для роздільного збору сміття, а учнів навчають, як правильно його сортувати. Школярі швидко освоїли нові правила і вже навіть розповідають про них батькам.
Ми сортуємо вже давно сміття. На мою думку, важливо також, що сміття потрібно сортувати, тому що зберегти довкілля і чистоту. Ми кожного ранку сортуємо сміття. Так. На мою думку, треба зберегти нашу планету від забруднення.
До цього потрібно більше зусиль, навчитися легко, просто взяти, посортувати, навчити дітей, іменно менших віком. І вони навчаться, якщо їх брати із менших віків. І вдома, і в школі.
У школі також проводять заняття на екологічну тематику. Учням пояснюють, як сортування сміття допомагає зменшити кількість відходів і захистити довкілля.
Просвітницька діяльність велика проводиться на уроках, екологічне виховання проводимо. Для початкових класів це переважно у ігровій формі, для старших класів це майстер-класи якісь проводяться, виготовляють там плакати, брошури для початкових класів. Ну і, звичайно, з часом це дає хороший результат. Особливо важко було дітям сортувати пластик, поліетилен і папір. Тому що якщо обкладинка від цукерок, то вони вважали, що це можна і до паперу сортувати, або до пластику, чи там, наприклад, якийсь пакет. Ну, звичайно, з часом вони це все усвідомлюють. Важче початковим класам це зрозуміти, а для старшокласників це вже на межах норми.
Культура сортування сміття в школі – це не просто нововведення, а крок до екологічно свідомого суспільства. І починається все з маленьких змін, які можуть зробити великий внесок у збереження природи.